Боже, дорога церква, слава Богу, що ми є на цьому місці, це є велика милість Господня. Перед нашою молитвою хочу зачитати з першого послання до Тимофія, другий розділ з 5 вірша. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе за викуп за всіх, свідчення свого часу. Амінь. В цьому місці записано те, що можемо назвати те, на чому базується Євангеліє. Це те, що єдиний шлях для спасіння людини – це є Ісус Христос. І нам, як послідовниками Ісуса Христа, які віруємо і живемо надією на вічне життя, варто не забувати і не знецінювати жертву Ісуса Христа і для всього людства. Бо часом, коли говориться про жертву Ісуса Христа, то ми це вже сприймаємо як належне, як те, що мало бути і що воно так є. Але те, що Ісус Христос помер заради нас, помер заради кожної людини, це є надзвичайно великий прояв любові. І за те, щоб ми з вами могли мати надію на вічне життя, Христу багато прийшлося витерпіти. Він був людиною, Він перетерпів муки, Він помер на хресті Голгофи. І Павло, пишучи в посланні до Филип'ян, другий розділ, з 6 вірша, говорить про Ісуса Христа. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті й до смерті хресної. Хоч Ісус був і є Господом, Богом нашим, але як написано, що Він упокорив себе, Він прийняв вигляд раба, Він став людиною заради того, щоб прийти на цю землю, піти на муки, піти на хрест Голгофи і померти за нас. І чи міг Ісус не йти на цю смерть? Міг. Коли Він молиться в Гефсиманському саду, Він говорить і просить Господа, щоб його минула ця чаша. Але там Він каже, що нехай буде не моя воля, а воля Твоя, воля Отця. І коли вже прийшли взяти Ісуса, схопити Його, і Петро відтяв вухо слуги, то Ісус йому говорить, що хіба я не можу благати Отця, і Він мені дасть ангелів. І що б тоді було з нами, якби Ісус Христос вирішив не померти, вирішив не піти на цей крок, і ми би не мали би, напевно, спасіння. Але Ісус Христос пішов на цей крок, Він пішов на хрест Голгофи, помер за нас, і через це ми маємо вічне життя, за це слава Йому. І нам варто не сприймати це як те, що належне, і не знецінювати це. Нещодавно чув одну історію, проповідник проповідував в одній церкві і розповідав історію про овечку, яка зламала ногу, впала в канаву, і через деякий час, через те, що їй ніхто не допоміг, ніхто їй не дав їсти, ніхто її не підняв, вона через це померла. І коли він подивився в зал, то побачив, що деякі люди плакали. І тоді він задався питанням: я тиждень назад розповідав і проповідував про Ісуса Христа, який так само був ведений на заклання, і помер заради нас, і тоді ніхто не плакав. А тепер я розказав історію про овечку, і багато хто плакав. І так і у нас часом може бути, що ми можемо не звертати увагу на важливість жертви Ісуса Христа. І стараємося, щоб у нас такого не було. Цінуємо тим, що Христос зробив для нас. І також стараємося засвідчити іншим про це. І засвідчити про те, що спасіння для людини, спасіння для душі може бути тільки через віру в Ісуса Христа. І коли Христос здіймався від землі, записано, що Він заповів всім своїм учням, а також і нам, щоб ми свідчили до останнього краю землі про Нього. Хоча, на жаль, багато людей не сприймають слово спасіння або навіть противляться йому, тому що для людей це здається незрозумілим. Як може хтось, будучи праведним, померти за когось грішного? Павло говорить, що мало хто наважиться померти за праведного. Також Павло писав, що слово про хрест є безумством для тих, хто гине. Але незважаючи на це, багато людей прийняли Слово Господнє, приймають і ще будуть приймати. І нам потрібно, як послідовникам Ісуса Христа, свідчити про Нього, свідчити цю благовістку, щоб багато людей прийшли до пізнання правди, бо цього хоче Господь. Хочу, щоб ми зараз молилися, щоб ми в нашій молитві подякували Господу за те, що Він прийшов на Голгофський хрест і помер заради нас. Схилимося в молитві і будемо дякувати Господу.
Дякую всім, Господи, дякую Тобі, Господи, слава. Слава, слава,
Слава, Отче Тобі, Господи, величаю, прославляю Твоє святе ім'я, Господи. Слава, слава, хвала Тобі, Господи, алілуя, слава. Величаю, благослови, Господи, поможе нам цінувати це.
Слава. Слава і хвала Тобі, наш Господь і наш Бог. Ми дякуємо Тобі за цей час, що ми маємо, Господи, і найбільше ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, віддав свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб Він, Господи, прийшов в цей світ, прийшов як людина, витерпів великі муки, Господи, і в кінці пішов на хрест Голгофи і помер, Господи, ради нас, щоб ми, Господи, могли мати вічне життя. І дякую Тобі за це, Господь. Поможи нам, Господи, цінувати цим, поможи, Господи, не гордувати цим. Поможи, Господи, кожному з нас, бо, Господи, це велика Твоя любов, Господи, за те, що Він пішов, помер, Господи. Ти, Господи, возвеличив людину, Господи. Дякуємо за те, що Ти дав нам надію на вічне життя, Господи, дав нам оселі нерукотворні на небі. Дякуємо Тобі за це все, Боже. Поможи нам, Господи, як послідовниками, Господи, свідчити цю благовістку. Поможи, Господь, коли ми бачимо, Господи, людину, засвідчити їй про це, про те, що в Тобі є спасіння, Господи, про те, що через віру в Ісуса Христа можна прийти до Тебе і мати вічне життя разом з Тобою на небесах. Дякуємо Тобі за це все, Господи. Хай буде благословенне і прославлено Твоє святе і величне ім'я, Господь наш Бог. Слава і хвала Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.